Вітаю в клубі «Чарівний пендель», мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам невеличкий майстер-клас підсумки року. Навіщо взагалі робити підсумки року? Останнім часом я часто чую від своїх клієнтів, так, що ну, життя якесь стало сумне, нічого цікавого не, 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 не відбувається, якийсь суцільний день бабака. Але насправді в нашому житті відбуваються цікаві, хороші події, але за постійного стресу, в якому живемо ми останні три роки, ці, ці події якось проходять вповз і ми не акцентуємо на їх увагу. От, тому цей майстер-клас спрямований якраз на те, щоб згадати, що гарного було у вас в році, який минає. Що вам треба для цього майстер-класу? Приготуйте аркуші паперу і ручки. Як буде проходити майстер-клас? Я буду вам задавати питання, а ви письмово на, на них, на ці питання відповідаєте. Старайтесь писати те, що перше спадає на думку. Якщо на якісь питання ви не знаєте відповіді, залишіть їх, і, але бажано повернутися до них потім. Деякі питання для вас будуть легкими, а над деякими вам, ну, треба буде подумати. І так ми починаємо. І перше питання. Напишіть десять епітетів про цей рік. Які це можуть бути, бути епітети? Який був цей рік для вас? Можливо, він був радісний, можливо, сумний, можливо, тривожний, можливо, цікавий. Все, що спадає на думку, все пишіть. Не, не бажано десять пунктів. Якщо якісь епі-, епітети вам не подобаються, напишіть, що хочете виправити. Наприклад, вам, ви написали, що рік був сумний. Напишіть, що я хочу, щоб рік був, наступний рік був радісний. Ставте відео на паузу і виконуйте це завдання. Переходимо до наступного завдання. Напишіть події цього року, які згадаєте за місяцями. Це не обов'язково якісь такі значущі події, вони, це можуть бути якийсь дріб'язок, але ви запам'ятали. Наприклад, там, в січні зустрілися там, з подругою, яка була за кордоном, і ви з нею не бачились там декілька років. А в лютому у вас було день народження, а в березні ви купили нову сукню, там, в квітні посварилися з чоловіком. Згадуйте всі і гарні, і погані події, які ви запам'ятали. Бажано хоча б по одній події на кожен місяць. Якщо згадаєте більше, це чудово. Ставимо відео на паузу і виконуємо завдання. Переходимо до наступного питання. І давайте згадаємо ваш досвід, який ви отримали цього року. Можете розділити аркуш на дві частини. Наприклад, з лівої ви пишете той досвід, який негативний у вас буде, про що ви шкодуєте і про що не хочете повторювати в майбутньому. А справа пишете позитивний досвід, ну, який зробив ваше життя краще. Це можуть бути не і якісь значущі події, і це може бути якісь щось незначне на перший погляд, але то, що вам запам'яталось і вплинуло на вас. Ставимо відео на паузу і пишемо. І наступне питання, що корисного ви зробили? Тут теж пишемо по розділам, що ви корисного зробили для себе, для своєї родини, для друзів, для світу. Наприклад, для себе там, щось собі купили, чи пішли, на, наприклад, там, в спа-салон, а можливо, щось, пішли на якісь курси підвищення, там, вивчення англійської мови. Тож те, що ви зробили для себе, для своєї родини, можливо, там організували якесь сімейне, сімейне свято, там, з дітьми щось зробили. Все, що, пишіть все, що ви пригадуєте. Ставте на паузу і пишіть. Так, наступне питання, чого навчилися в цьому році? Знов таки, окремо, чого навчилися для себе, для роботи, для близьких. Для, які можуть бути відповіді? Наприклад, для себе ви вивчили англійську мову, чи пішли у спортзал. Для роботи, можливо, ви закінчили якісь курси по підвищення кваліфікації. Для близьких, наприклад, для, там, для, щоб допомагати дітям, теж там закінчили якісь курси, там навчилися, наприклад, шити, щоб, щоб шити дітям одяг. Подумайте, чого ви навчились в цьому році, ставте відео на паузу і пишіть відповіді. І наступне питання, які книги прочитали для себе, для роботи, для дітей? Знов, що ви цікавого для себе, для душі прочитали, для саморозвитку? Які книги прочитали для роботи, для, може, для підвищення своєї кваліфікації, може, в цьому році ви змінили роботу і вчились чомусь новому. Ну і які книжки для дітей, якщо у вас є, звісно, діти, які книжки ви читали разом з дітьми своїми. Ставимо відео на паузу і пишемо відповіді. І наступне питання таке приємне, які покупки ви зробили в цьому році? Знов таки для себе, для сім'ї, для подарунка. Це можуть бути і якісь великі речі, і щось таке маленьке, але для вас значуще, для вас цінне. Ставимо на паузу і пишемо. І наступне питання, висновки року, що минає. Без чого ви можете прожити і без чого прожити нескладно? Скажу свого досвіду, що в, наприклад, двадцять другому році, коли ми виїхали з окупації і жили, і ми зараз живемо в евакуації, в евакуації, з'ясували, що насправді можна обійтися без багатьох речей, що навіть одяг достатньо декілька футболок, юб, спідниць і можна, і можна пережити літом. От, так що уважно подумайте, без чого ви можете прожити, а без чого ви прожити, ну, прожити можна, але це буде складно і буде дискомфортно. Ставимо відео на паузу і записуємо. І наступне у нас питання – знайомство року. Напишіть список людей, з якими ви познайомились цього року. І навпроти кожної людини напишіть, напиш-, напишіть, що вона принесла в ваше життя. Хтось пишіть і позитивне, і негативне, тому що, ну, люди зустрічаються різні, і що ці люди принесли в ваше життя. Можливо, вам треба подумати стосовно цього питання. Ставте відео на паузу і пишіть. І наступне таке цікаве питання, воно стосується усіх. Якої суми грошей вам не вистачило цього року? Написати приблизно, що це мається на увазі. Наприклад, ви хотіли поїхати кудись відпочити, або хотіли щось купити, але ваш, ваші фінанси не дозволили цього зробити. От подумайте, ну там плюс-мінус, скільки, яка сума вам була потрібна, якої вам не вистачило для того, щоб зробити цю покупку. І е, друге питання, е, чи будете ви щось змінювати в новому році, щоб е, отримати цю суму? Ставте відео на паузу і пишіть відповідь. І наступне теж доволі цікаве питання.
Яке питання крутиться у вас в голові, в голові впродовж року? І, наприклад, що, яке, це може будь-яке питання, наприклад, можливо, треба змінити роботу, а можливо, треба переїхати кудись в інше місто жити, а, а можливо, вийти заміж, а можливо, розвіс-, розлучитися, можливо, піти навчатися. Ну, те питання, яке час від часу, до якого ви повертаєтеся, от, але ніяк не можете прийняти рішення. І спробуйте уявити собі, що це питання стосується не вас, а якоїсь іншої людини, яка попросила вас дати відповідь, допомогти з вирішенням цього питання. І дайте відповідь на своє питання, не прив'язуючи його до себе. Це дуже така цікава психологічна практика. От, можете уявити, що ви якийсь персонаж або книжковий, або з якогось фільму, і е, уявити, як би цей персонаж дав відповідь на ваше питання. Ставимо відео на паузу і виконуємо це завдання. Сподіваюсь, ви ще не дуже втомилися, і тому наступне питання. Ваші останні десять років. Які головні події були за ці десять років? Хоч, хоча б по одному, одній події на рік пишіть що, все, що згадали. Якщо на якісь роки ви не пам'ятаєте нічого такого особливого, нічого страшного, пишіть, скільки згадаєте. Ставимо на паузу і пишемо. Наступне питання. Ваші найближчі п'ять років. Що ви плануєте зробити? Напишіть, які у вас взагалом є плани на майбу-, на, на найближчі п'ять років. Пофантазуйте, не бійтеся фантазувати. Ставимо на паузу і відповідаємо. Сподіваюсь, у вас вийшло записати плани на майбутнє. А тепер пропоную написати, написати десять епітетів на майбутній рік, яким ви хочете бачити майбутній рік. Ставимо на паузу і пишемо. Сподіваюсь, що епітети тільки хороші. І тепер я вам пропоную написати двадцять бажань на наступний рік. Пишіть все, що приспаде на думку, не замислюючись, не аналізуючи. Просто, що йде потоком, то і пишіть. Ставимо на паузу. Тепер ще одне цікаве завдання.
Подумайте, звідки ви черпаєте енергію. Бажано написати не менше двадцяти пунктів. Що це може бути? Це можуть бути якісь ваші щоденні дії. Наприклад, енергію ви отримуєте, коли вранці прокидаєтеся і п'єте каву, коли ходите на прогулянки, коли спілкуєтеся там з друзями, з дітьми, там, з якимось наставником, коли займаєтесь спортом, коли читаєте книги, дивитесь фільми, все, що видає вам енергію, все, що допомагає вам у вашому житті. Після того, як напишете цей список, зроби, зробіть таку табличку вниз дні тижня, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, а в, в, зверху години там восьма, дев'ята, десята, одинадцята там, і там до двадцять першої, як зранку ви прокидаєтесь, і до того, того часу, як ви е, лягаєте спати. Можете брати, там, допустим, з восьмої по дев'ятої, там, чи з восьмої по десятої, це вже на ваш розсуд. І у вас вийде така табличка, і в цій таблиці відзначте, відзначте, в який час ви отримуєте яку енергію, яку ви можете поповнити. Наприклад, там, з восьмої до десятої там, кава, прогулянка пішки на роботу, там ввечері там, з сьомої до восьмої спілкування з дітьми, там, або читання книжки. Зробіть, зробіть цю табличку. От, ставимо відео на паузу, робимо завдання і переходимо до наступного питання. Напишіть список добрих справ, які ви плануєте наступного року. Е, можливо, це вас, вам здає, здасться дивним питанням, але прошу вас, напишіть ваші добрі справи наступного року для людей, для сім'ї, для друзів і, звісно, для себе. Ставимо на паузу і пишемо. Е, наступне питання. десять речей, які ви хочете отримати в наступному році. Ставимо на паузу і пишемо. Так, е, наступне питання про наші цілі. Які подарунки ви зробите собі для досягнення вашої мети? Якщо у вас є якась мета і ви ніяк не можете її досягти, то, скоріш за все, вам чогось не вистачає для того, щоб досягти мети. Що ви зробите для себе в новому році, щоб досягнути цю, цієї, цієї мети? А, можливо, вам треба чомусь навчитися, або щось почати робити, Або навпаки від чогось відмовитися. Уважно подумайте над цим питанням, ставимо на паузу і пишемо. І наступна, наступне питання, взагалі-то просте, але викликає труднощі у багатьох. Я вдячна собі за. І напишіть як мінімум десять пунктів, за що ви собі вдячні. Ставимо на паузу і пишемо. І останнє питання нашого майстер-класу. Що ви ще встигнете зробити в цьому році, щоб він став кращим? До нового року ще є трошечки часу. Що ви можете ще зробити ще зараз, щоб ваш рік, який минає, минає, став краще? Подумайте над цим питанням. А я з вами прощаюся. Сподіваюсь, ці питання цього майстер-класу були вам корисні. Ви трохи по-іншому подивились на свій рік, який минає, і у вас з'явились оптимістичні плани на майбутній рік. Всього доброго, до зустрічі. Пока!